Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають. Тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбите щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Шевченко завжди <clears throat> закликав українців до боротьби, до відстоювання своєї свободи. І мені часто бажалося, ну, якось по-новому побачити Шевченка. Не як поета знаменитого, а як філософа і політика, тому що в його творах енергетика, створена філософськими і політичними думами, якраз притягує всіх українців до себе. І вони зберігають і Кобзаря довгі часи, вивчають Кобзаря, читають і відстоюють те, що треба було відстоювати сімсот п'ятдесят років незалежності. То від Польщі ми не залежали, то від Росії. І в цей період якраз твори Шевченка, їх політична і філософська енергетика давала сили українському народу. Мені вдалося, і ті люди, які читають, кажуть, що дещо є в моїй праці «Український ренесанс у творах Шевченка», показати е, політичну і філософську силу творів Шевченка. Е, мені вдалося там назвати і прізвища, і події, які не всім подобаються. І я в кінці закликаю в цій книзі, що нам не потрібно боротися з різними, різними партіями. Нам потрібно е, очиститися від тих наносів, які наша нація, українська нація, одержала за всі сімсот п'ятдесят років незалежної, незалежності, е, які були ми оці роки. Ну, і крім Шевченка, ті люди, які читали, не роблять мені ніяких таких критичних зауважень, позитивні є, багато є різні, і в газетах є рецензії. От, тому я вдячний тим людям, які позитивно відносяться до цієї книги. Але її треба читати, і вона часто продава-, продається десь там на книжкових, фо-, книжкових ярмарках і так далі. Ну, крім того, я вважаю, що поряд із Шевченком є Гоголь. Не всі як-то сприймають його е, як великого, видатного українського письменника, а все кажуть, що це російський, а, так, а трохи і родився в Україні. От, але я вважаю, що Гоголь писав російською мовою, але писав виключно про Україну. І це я в своїй книзі «Україна і Микола Гоголь» доказую, скрізь доказую, що е, це так. Гоголь любив Україну, Гоголь показував позитивні сторони, Гоголь показував і негативні сторони, які нам потрібно відмежовувати. Тому е, Гоголь е, вважається великим українським письменником, ще й тому, тобто треба вважати ще й тому, що сам Шевченко е, назвав його своїм е, другом, коли сказав: «Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже». А Шевченко не завжди, не всім таке казав, і він казав завжди Все справедливо. Він визнав Гоголя Миколу Васильовича великим українським письменником, і він повинен стояти поряд Шевченком. Коли, звичайно, Шевченко перший, за ним має стояти Гоголь. Крім того, що робота над Гоголем дала мені можливість винайти того, що ще не було винайдено. У всякому випадку я ніде не читав про те, е, і про те, що Гоголь у другому томі «Мертві душі» писав тільки про українців, про їх велику господарність, винахідливість, меценатство і так далі, про видатних наших підприємців і меценатів Семере, сімейства Симиренко і Терещенко. Вони відображені у другому томі «Мертвих душ», за що Росія не могла йому простити. І він багато втратив навіть життя за це. Дякую.
Браво, браво.